Наше вивчення перша книга царів, сьогодні шостий розділ. Під час недільної школи ми трошки більш детально подивилися. Сьогодні я хотів би більш так загальному, щоб ми подивилися на цей розділ і побачимо, що ми можемо взяти собі цей ранок. А ми можемо багато що дізнатися про людину, просто подивися на її будинок. Так? Подивися в хаті, що робиться, які стіни, який колір, що висить по цих стінах. Можна багато узнати про хто тут живе, дивлячись просто тільки на будинок. Якщо ви мали можливість або шукали купити хату, можливо, ви багато місцях дивилися. І кожна хата має щось іначе. Якась хата, може, має дуже велику кухню. І ми всі знаємо, видно, що люди люблять варити, їсти. Деякі мають дуже великий складний backyard. І ми знаємо, о, це, видно, люди люблять бути на дворі. Є деякі хати, що дуже великий телевізор і нема книжок. А є деякі, що ціла купа книжок, але нема телевізор. І ми часом, коли ми дивимося хату, яку будемо купляти, ми вже думаємо, це треба поправити, тут треба щось змінити, це треба помалювати наново. І ми до якоїсь міри хочемо зробити, щоб цей будинок став наш дім. І питання є, якщо Соломон мусить побудувати дім для Господа, як він його обкрашує? Що робити з ним? І в кінці, що цей храм буде казати про цього Бога? Це то Соломон мусить вибрати деякі теологічні теми, щоб покрити цей храм. Щоб ці декорації щось казали про цього Бога, який тут живе. І давайте подивимося від цього розділу цей дизайн, що зробив Соломон. І що цей дизайн каже про цього Бога. Три речі побачимо. Перше, що цей Бог є Бог, який любить красу. Любить красу. Друге, це є Бог, який живе в царськім славі або святість. Тяжке щось, так? І третє, що це є Бог, який є недоступний.
Так? Добре. Перше, Бог, який любить красу. 15-й вірш каже, «І побудував він стіни храму середини з кедрових дошок, від підлоги храму аж до стін стропу покрив всередині деревом, а підлогу храму покрив кипарисковими дошками». Наскільки нам відомо, і теологи про це багато пишуть, виглядає, що нема нічого символічного щодо цих кедрів, то значення, яке було. Кедри є гарні, пахущі, червоні, вони не є натуральні, що виростають у Палестині, так що це є і мусить привезти з іншого місця. Може, вони були дуже дорогоцінні, щоб зробити доски з ними. Вони дуже довго ростять. І можливо, що тут є ця думка, що через те, що вони були гарні, прекрасні, ось чому Соломон їх уживає. Кедри. А? 18-й вірш каже, а на кедрині всередині храму була різьба огірків, відкритих квіт, уся кедрина, камінь був невидний. Цебто він покрив все, що виглядає як камінь, покрив цими кедрами. І цікаво, чому він прикрашає його. Воно поза те, що воно є гарне, ніякої такої утилітарної мети немає. І виглядає, що Соломон розуміє, що Бог любить красоту. І через те він так прикрашує всередині храм. 29-й вірш каже, на стінах по всьому храму і внутрішній, і в зовнішній кімнат він викарбував херувіми, пальми та розквітні квіти. Вся хата декорації кругом. А? А 21-й вірш каже, і Соломон покрив той храм зосередині щирим золотом, а перед найсвятішим перетягнув золотими ланцюгами та й покрив його золотом. І весь храм він покрив золотом аж до кінця всього храму і всього жертвенника, що при найсвятішому покрив золотом. Я не знаю, чи ви колись були в хаті, де є дуже багато золота. Але воно кидається в очі. Ти бачиш здалека. Уявіть собі, що ви зайшли в цю кімнату, і тут стіни, все золото. А? І я думаю, що це є, можливо, найгарніше, що Соломон міг дати. Тепер, Що це означає? Деякі практичні застосування. Наш Бог любить красоту через те, що Він є основною красота. І Він створив в нас апетит. До чого? До красоти. Ми без неї не можемо жити. У нас є спрага до щось, що є гарне, що є прекрасне, що звучить гарно, що виглядає гарно. Бог є ось, що Він так зробив. І ось що я читав на початку, казав Давид, Псалом 27. «Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом всього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам в Його храмі». Цікаво, що Давид міг би багато що попросити в Господа. А він просить, що він міг бачити красу Божу в храмі. Ось що я хочу. Ось що ми мусимо робити, коли ми приходимо в це місце. Ми мусимо дивитися, роздумати над Божою красотою. Як це ми можемо робити? Ось деякі такі практичні речі. Коли ти приходиш у це місце, уяви, що цей Бог, що знає всі планети, всі зорі іменно, контролює, куди вони кругом будуть крутитись. Цей великий могутній Бог, коли у тебе з'явиться сльоза, він це бачить. Уяви собі, такий великий могутній Бог, але у тебе потекла сльоза, і він це бачить. І він дбає про це. І як такий великий могутній Бог, що створив таке світ, що ми ще навіть не знаємо, яке воно є велике, і чи воно має якийсь початок і кінець. Чи ширина, вишина. Такий великий Бог, а він, коли ти починаєш плакати, він бачить це. Ось красота цього Бога. Цей Бог постійно тебе дає життя, добрі речі постійно. Уявіть собі, якщо Бог сказав би, відтепер я тільки буду давати тобі тільки те, що ти просиш. То все. Хто із нас вижив би цей день? А? Щось нерки не працюють. Ти не просив це. Ноги не хочуть йти. Ти не просив це. Ми не могли вижити. Ось де є красота цього Бога, що Він дає тобі добрі речі, що ти навіть і не бачиш їх. Навіть не можеш собі уявити, скільки Він багато разів координує багато 10 тисяч речей, щоб тобі було добро.
Це є його красота. Або те, що сьогодні постійно він тобі прощає. Ти знаєш, чого твої легені сьогодні беруть повітря? Одне тільки означає. Він хоче, щоб ти сьогодні жив. То все. Я хочу, щоб ти жив сьогодні. І дає тобі можливість дихати. Постійно. Ось це є красота. Ви дивитеся сьогодні на дворі, дерева міняють кольор, синє небо. Так? Ви знаєте, що коли ви будете тут бачити красу Божу, насолоджуватись, ви будете там ще більше бачити. Бо воно так працює. Коли ти більше захоплений своїм Богом тут, ти більше будеш бачити маленькі деталі красоту свого Бога поза цієї церкви. Так що перше, Бог любить красоту. Ось що храм це каже. Друге, Бог, який живе у царській славі, він не тільки є володарем, але царем неба. І це так само символізує Соломон, коли він виробляє цю красу. 23-й вірш каже, і зробив у найсвятішому двох херувимів з оливного дерева, 10 літків вишина його, 5 літків одне крило херувима, 5 літків друге крило херувима, 10 літків від кінця одного крила аж до кінця другого крила. Ось у середині найсвятіше місце. Соломон будує, ставить ці дві великі херувими. 5 метрів, кожне крило 2,5, 15 feet tall, майже високий, як я. Так? 7.5 feet from wing to wing. Так? Тіло лева, а крила орли. Це є херувими, як відображали їх тоді. І вони повністю охоплюють цю святиню всередині. Хто туди заходить, то він просто стоїть над ними. Двоє. Так? Чому? До якоїсь міри це місце стає троном, де сам Бог буде перебувати. А ми читаємо Ісая 37 вірш, розділ, 16 вірш. Господь Саваоте Боже Ізраїля, що сидить на херувимах. Виглядає, що він імітує те, що робиться на небі, трон Божий, херувими там перебувають, і він зробив маленьку частинку тут, через те, що Соломон вірить, що тут буде частина на землі трону самого святого Бога. І він буде між херувимами, так, як він є на небі. Тобто тут є святість.
Псалом 80 каже: «Ти, хто сидить над херувимом, явися нам». Показує на святість, яку має Бог. Ти не можеш туди зайти. Це світло, що палить усе. Навіть первосвященик один раз заходив і мусив кадити. І Бог каже: кади, щоб я тебе не побачив. Бо якщо я тебе побачу, я тебе вб'ю. Ось який він є святий. Практично, що ми можемо взяти від цього? 29-й псалом каже: «Віддайте Господеву славу Його імені, поклоніться Господеві у пишноті святості». Це означає, що воно закликає, щоб ти приходив сюди серйозно. Щоб ти розумів, що ти мав страх Божий, коли ти приходиш сюди. Ти стаєш перед Богом живим. Якщо я почав би говорити з тобою, і раптово я беру свій телефон і починаю текстувати. А ти говориш, а я текстую. І кажу: угу, угу, я цікаво, цікаво. А? Я думаю, ви скажете: слухай, чого ти мене не слухаєш? Ти не поводишся зо мною як особою. Ми цього не любимо. Коли людина, яка ми хочемо мати відносини, вона не віддає нам або пошану, або увагу. Це те саме, що я дивлюся футбол, і дружина приходить і хоче щось зі мною говорити. Я кажу: та, ага, окей, ага. Вона пішла, я абсолютно нічого не знаю, що вона мені казала. Так? То те саме. Ми приходимо сюди, чи ми є готові, чи ми є фокусовані на те, що тут буде робитися. Ти приходиш перед Богом, живим, могутнім, що бачить все, навіть те, що ти не бачиш. Я пригадую, багато років тому назад я мав зустріч з одним священником православним. Мені здається, що я був у коледжі, і я мав якесь завдання зробити інтерв'ю з священником іншої деномінації. І після того я хотів такий бути побожний, знаєте. Кажу: ну давай помолимося разом. Він каже: добре. Я встаю, а він встає, іде в ванню, миє руки. І так добре, як хірург миє, знаєте. Обличчя обмив, зачешався, прийшов, накрав хрестик, засвітив свічку і каже: добре, тепер будемо молитись. А я жувачку жую. І ви знаєте, мені було стидно. Цей чоловік приходить серйозно до цієї молитви. Не як я, давай помолимося. А він помив руки, підготувався до цього.
Що це означає? Практично. Перше. Готуйся раніше, ніж ти будеш їхати сюди до церкви. Старайся не <laughs> сваритись. Старайся не дивися новини, не дивися в телефон. Прочитай Слово Боже, слухай християнську музику. Просто підготуйся до того, що ти будеш у цьому місці. Серйозно. Друге. Хоч на цю годинку з половиною, що ти тут є, старайся не журитись. Воно буде, коли ви вийдете. Воно буде чекати вас. Але тут старайтеся, скажіть, я про це не буду журитись, я знаю, що я маю appointments, я маю багато, що я мушу зробити, але тут я хочу бути присутній тут. Третє, ви вже чули це. Залишіть ваш телефон у машині. Це вже подрапана платівка. Може, ви, деякі з вас не знаєте, що то є платівка. Чи є щось є святе у вашому житті? Я говорив недавно з одним братом, і він каже, я не можу без телефону в церкві бути. Кажу, чому? Бо я маю бізнес, можуть мене покликати. Я кажу, якщо покличуть, що? Я можу згубити тисячі доларів роботи. І я його питаю, чи є щось у твоєму житті, що є святе? Він каже, що ти говориш? Кажу, чи є щось, що ти готовий потратити гроші, але воно не зміниться в твоєму житті? І він каже, я не знаю, про що ти говориш. І я бачу, що ми так привикли, що ми так живемо, що ми навіть і самі не бачимо, що ми не маємо особливий святий час для свого Бога. І воно нас не дратує. Четвертий. Коли піано починає грати, все, перестань говорити, сідай, зачешайся, помий руки, що ти можеш зробити? Починай готувати, що ти будеш мати зустріч з живим Богом. Серйозно постань до цього. Якщо ти будеш тут побожно жити, ти будеш мати силу і там побожно жити. Якщо ти тут серйозно не відносишся до святості Божої, тобі буде дуже тяжко там поводитись свято перед Ним. А 1 Петра, перший розділ каже, за прикладом Богом, який обрав вас, прагніть святості у всіх вчинках своїх. Так що перше – красота, друга – святість. І третє, останнє, Бог, який є недоступний. Храм Соломон побудував, мав 30 метрів за довжки, 15 метрів за ширини, 10 метрів вишини. 90 feet long, 30 feet wide, 45 feet high. Мав три частини. Це було святиня тут, потім святе місце і на дворі все було. На дворі люди збиралися. І Соломон так збудував цей храм з одною метою – обмежити доступ. Ви чуєте? Він так побудував, щоб обмежувати, щоб люди не могли зайти. Люди всі були на дворі. Ніхто не міг у цьому місці зайти. Це було для священників. Ти приніс жертву, даєш для священника, і він приносить перед Богом. Він є твій заступник. А ти там на дворі стої. І не тільки це, навіть на дворі було обмежено. Тут жінки, тут євреї, тут погані. І не можна там мішатися. Кожен має своє місце. Але ти стоїш на дворі і чекаєш, щоб священник зробив всю роботу. І уявіть собі, що навіть ти читаєш це, і ти ніколи не будеш там, ніколи не маєш можливість. Жінки, чоловіки, ніхто, ти ніколи не зайдеш у це місце. І ще менше сюди. Один раз на рік. І то мусить бути священник перво на годинку може, щоб принести спокуту за гріх Ізраїля. І через те він будує так само і двері. Різні двері будує. Я проскочу до 33-й вірш. Так само він зробив 4 вічні одвірки з оливкового дерева для входу до серединої залі. Він також зробив двоє соснових дверей. Кожні з двері мали дві створки, що поверталися на завісах. Всі ці двері не можна, туди не можна зайти. Навіть і декорації. Це декорації пальми, квіти. На що вказують вони? Де ви колись бачили цю комбінацію, що там є і квітки, і пальми, і херувіми?
Пригадуєте? Едемський сад. І Едемський сад так само тепер є заборонений. Херувими стоять, і вони нікого не пустять. І якось Соломон виробив те, що було загублене. Цей сад чудесний. І він поклав їх, щоб знов нагадувати, що ми туди більш не можемо вернутися. Він нагадує, що тепер дорога назад є недоступна. І через те, ви бачите, символічно або навіть і практично, яке є важливе, що Ісус Христос зробив. Ісус Христос, Матвія, 27 вірш, 50 вірш, висить на хресті і каже, Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. Ця віса, що була, що казала, ніхто не може зайти. Ісус Христос своїм тілом був роздертий. Щоб тепер, о, ти жінка, ти не можеш зайти, такого нема. Ти є українець, ти не можеш зайти, такого нема. Ти є дитина, ти не можеш зайти, такого нема. Ісус пробив всі ці двері, всі ці місця, де ти не можеш зайти, бо воно є дуже святе. І тепер ти можеш прийти сам через Ісуса Христа. Бачите, яке коштовне було цей доступ? Ісус Христос сказав Івана, 10 розділ, «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться». Практично, останнє кінчаю. Євреїв 10 розділ дає нам деякі практичні речі. Каже так: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим». І ось що він практично нам каже. То приступімо з щирим серцем, цебто не лицемірно, щедро, і повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши ж тіла чистою водою. Зауважте, що він каже. Приступімо щирим серцем, не лицемірно. Ми маємо доступ і повною вірою. Уявіть собі, що під час Соломона ти мав особливу Доступ. Тобі дається диспенсація. Ти можеш через всі ці двері прийти і в будь-який момент зайти до святині. Тільки ти, ніхто інший. Уявіть собі, що хтось дав би вам таку привілей. Всі інші не можуть, але ти можеш. Любий момент, любий час зайти аж до середини, щоб сказати: Господи, голова болить. Уявіть собі, скільки разів ви приходили б? Скільки разів приходили? Часто, так? Як ви підходили? Чи ви думаєте, що це не був би привілей, що ви можете прийти аж у середину? Ніхто інший не може, ти можеш. Ось що ми маємо в Ісусі Христі. Ось що Ісус Христос на хресті заплатив своїм тілом. Його тіло була ця завіса, яка роздерлася надвоє, щоб ти міг прийти. І через те щедро підходь, каже. Ми можемо молитись, ми можемо просити. Нема тепер нічого, що забороняє нам у цьому. Храм існував, щоб доказати, що доступ до Бога є закритий. А Ісус Христос є той, хто відкриває доступ. І тепер ти маєш такий доступ, що ізраїльтян ніколи міг собі уявити, що таке може бути. Чи ти користуєшся цим, чи ти підходиш? Нехай Господь допоможе нам у цьому, щоб справді ми могли підійти щирим серцем і з вірою. Хай Бог благословить нас у цьому. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, коротенько помоліться, прославте нашого Бога.
За Слово Твоє. За Слово.